Як саме ти можеш змінити своє життя по причинно-наслідковим зв'язкам буддизму? І ви знаєте, усе наше життя, воно складається з тих чи інших подій, які були створені нами. І є хороші, так, зерна, які ми засіяли і отримуємо хороші за них вчинки, і є погані. І ось існує лише два способи, як ми можемо змінити свою реальність, щоб звільнитися від болю у нашому світі. Коли стається якась негативна ситуація, ми можемо лише дві речі. Ми можемо піддатися цьому ментальному затьмаренню, піти в біль, страх, в агресію, в ненависть, проклинати, мстити тим ситуаціям, людям, які сталися. А друге, ми можемо це прийняти, усвідомити, що це було створено мною, і усвідомити те, що саме якщо я прореагую на це по-іншому, з позиції того, що я створила це, я можу це змінити. Тому що не потрібно чарівних пігулок, не потрібно прекрасних станів, потрібно лише усвідомлювати, що все створено у твоєму житті тобою. І якщо ти зараз у цей момент величезної кризи про це згадаєш і не будеш ненавидіти та проклинати всіх на світі, ти зможеш змінити своє життя.